Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський звільнив Руслана Хомчака з посади першого заступника секретаря ер ен бе о. Замість нього призначив Євгенія Острянського, який до цього працював заступником начальника Генштабу зе ес у. У той же час пишуть, що він відмовляється повертати бойових генералів в штаб через їхню лояльність до Залужного. Віктор Муженко звернувся до народу. П'ять років тому, на шостий рік війни за незалежність України від Кремля, указом президента Володимира Зеленського мене було звільнено з військової служби. Кривава агресія Росії продовжується і масштабується, вірність духовним, моральним, національним, життєвим та військово-професійним принципам і цінностям як була, так і залишається наріжним каменем стійкості та запорукою перемоги українців. На військовій службі є багато дилем і доводиться робити вибір, керуючись не лише нормативними вимогами, а й внутрішніми світоглядними переконаннями. У вирішальні моменти ухвалення мною рішень на війні, коли від них залежало життя солдатів, моїми пріоритетами були служіння українському народу, користь для нації, людяність і відповідальність. Орієнтиром у вирішенні складних дилем були вчинки і життя моїх предків, солдатів, сержантів і офіцерів, які ніколи не зраджували своїм, перш за все, моральним принципам. Це основа бойового духу, довіри і впевненості у тому, що ти приймаєш правильні рішення. Вони є компас на шляху до перемоги у війні. Зараз надзвичайно важливо для тих, хто служить народу, працює або вчиться, демонструвати моральні принципи, адже у них закладена наша справжня сила. Майбутня Україна повинна бути потужною державою, сильною армією, де морально-етичні принципи, такі як честь, довіра, повага і відповідальність, є фундаментальними, забезпечують мир і процвітання для всіх громадян, а її захисники найбільш шановані і захищені в ній. Звернувся Муженко до народу та Зеленського. Ми повинні перемогти ворога в єдності та збудувати сильну, вільну, незалежну Україну, де кожен відчуває себе гідною людиною. В той же час Ірина Геращенко написала наступне: якщо у влади залишилася хоч крапля відповідальності і почуття самозбереження, вона має негайно зібрати всіх звільнених Зеленським бойових генералів, бо вони не на сто відсотків свої, і залучити їх до стратегії збереження і захисту країни. Муженко, Полторак, Павловський, Марченко – всі звільнені виключно через особисте несприйняття. О П – бойові генерали з унікальним успішним досвідом захисту країни. Мають працювати на Україну. Також ми в ВР будемо вимагати звіту по виробництву ракети дронів, де вони. Якщо зараз не об'єднатися навколо зе ес у, може бути пізно, нагадаємо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний оприлюднив фото, де він разом з генералом Віктором Муженком працює над картами в Генштабі. Генерал Муженко, який з перших годин вторгнення прибув у Генштаб, на допомогу командуванню зе ес у, також повідомив, що з середини квітня за вказівкою Зеленського його попросили покинути пункт управління Генштабу. Не знаю, кому я створив незручності, може тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели. Можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішень або опосередковано впливав на якісь рішення, говорить Віктор Муженко. Ми втрималися завдяки лідерству, самостійності й ініціативності командирів низової ланки, рот батальйонів до комбригів включно, а в деякі моменти й волі командирів вищої ланки. Мабуть, це був результат підготовки і нашого досвіду з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, коли ми тактичну ініціативу віддавали командирам, пояснює військовий. Як відомо, російські війська в результаті повітряної атаки на аеропорт Гостомель під Києвом спалили один з найбільших та найпотужніших літаків у світі українського виробництва Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». В ході нападу Росії на Україну на аеродром в Гостомелі під Києвом висадився десант противника. Згодом українські захисники відбили аеропорт Гостомеля Київської області в російських окупантів. В той же час, як тільки війська Р Ф відійшли від Києва, Зеленський прибрав Муженка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.